Року. Це найбільший і найдавніший з діючих музеїв краю. Нині йому підпорядковується ще 5 музеїв. У його фондах зберігається понад 140 тисяч експонатів, які репрезентують природу, історію, етнографію, мистецтво нашої області. Представлені вироби народно-ужиткового мистецтва, ткацтва, вишивки, зразки народного костюма. Лише за останні 5 років працівники музею зібрали понад 15 тисяч музейних предметів. Повідомив під час відкриття п'ятої всеукраїнської наукової історико-краєзнавчої конференції «Волинський краєзнавчий музей. Історія і сучасність» його директор Анатолій Селюк.
За останні 5 років зробив крок вперед, проведено багато виставок, організовано в межах області, за межами області. Здійснено видання, які зробили славу нашої держави, зокрема альбом «Каталог», присвячений колекції музею Волинської ікони, який зайняв одне із перших призових місць, книга 2012 року. Це позитивно, це нас радує.
Співпраця почалася кілька років тому в Колодяжному, коли святкували черговий ювілей Лесі Українки. Ми там познайомилися з Анатолієм Селюком, директором Волинського краєзнавчого музею. Потім був голландсько-український проект «Матра музею України», де ми теж протягом кількох років співпрацювали. І, власне, такі знайомства переросли в творчу дружню співпрацю. Вона зводиться до того, що ми часто буваємо в гостях одне в одних на наукових конференціях, обмінюємося виставками.
Працівники музеїв і науковці обмінювалися досвідом роботи, обговорили проблемні питання, можливості культурних скарбниць. Сучасні музеї повинні мати належну матеріально-технічну базу, приміщення, наголосив перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. Він також зазначив, що депутати обласної ради виділили кошти для підтримки музею.
Ми знайшли 2 мільйони гривень для того, щоб зробити перекриття ось цього приміщення, а також кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на приміщення, в якому ми знаходимося, аби, коли трішки ми станемо багатші, забезпечити комплексний ремонт усього цього приміщення. Окрім того, виділені також кошти в бюджеті на Ярощука, на ще одне приміщення, яке, очевидно, буде використане для розширення музею Волинської ікони.
Заступник голови облдержадміністрації Роман Карпюк вважає, що музейним працівникам варто зараховувати науковий стаж. Тому відповідні документи уже готуються до Міністерства культури України. Це повідомлення музейники зустріли оплесками.
На вас, працівників культури, працівників музейної справи, полягає дуже велика місія – показати нашим нащадкам, показати дітям, підростаючому поколінню, тим всім, хто відвідує музеї, Показати, що в нас дійсно ми народ з великою історією, з великим минулим і в нас є велике майбутнє.
До слова, Волинський краєзнавчий музей за останні 5 років відвідало більш як 500 тисяч людей, а його працівники провели тисячі екскурсій.